Дрон, який знищив найбільшу кількість ворожих кораблів за час повномасштабного вторгнення Росії. Магура – ударний надводний безпілотник українського виробництва, який трощить російський Чорноморський флот. Збір на такі дрони, дрони для бійців спецпідрозділу Головного управління розвідки України медійники національного телемарафону «Єдині новини» оголосили влітку. Про те, як дрон допомагає нашим розвідникам нищити російські кораблі, Марина Асмолова розповість.
Вони атакують зграю з різних ракурсів і змушують окупантів нервувати. Так топлять ворожий десантний корабель «Цезарь Куніков». А так знищують російський патрульний корабель «Сергій Котов».
Це єдиний дрон в світі за всю історію, який потопив військовий корабель. А ми таких потопили дев'ять. Є ще уражені, які ще чекають на свою чергу. Ми до них теж дійдемо.
Це український безпілотний надводний дрон. Богиня війни та перемоги Магура. Українська розробка – це дрон, який вправно нищить російські військові судна. І змінює формат ведення війни на морі.
Ось наші дрони Магури, як вони надзвичайно сучасні, потужні. Я думаю, що в світі більше ні в кого такого щось схожого немає.
Спецпідрозділ тринадцятого називають мисливцями за російськими кораблями.
Найвідоміші наші цілі, які ми потопили, це Цезарь Куніков, Котов і Івановець. Це три невеликих корабля. До цього ще були два десантних катери і ще є там дріб'язкових декілька цілей, які попались під нашу роботу.
Кадри роботи його спецпідрозділу стали вже легендарними. Їхньою першою ціллю став російський розвідувальний корабель «Іван Хурс».
З цього, скажімо так, почалася такий відлік успішної роботи.
Український ударний морський дрон «Магура», за даними польських дослідників, визнаний найрезультативнішим під час повномасштабного вторгнення Росії, і його постійно вдосконалюють. Це відео оприлюднили окупанти. На кадрах український морський дрон споряджений зенітними ракетами. Було влучання по ворожому гелікоптеру.
Те, що ви можете бачити з відкритих джерел, це наша робота була по повітряним цілям з встановленими, встановленими ракетами на борт Магури. Росіяни вже набагато обачніше працюють в морі, в повітрі, при, коли вони розуміють, що ми теж працюємо в цей час.
Збір на морські дрони для Головного управління розвідки стартував влітку. Усі медійники національного телемарафону «Єдині новини» оголосили про збір коштів у День журналіста.
Завдяки благодійному проекту було закуплено п'ять магур. Ви бачите всіх, майже всіх основних донорів, які допомогли з закупівлею цих дронів. Дуже багато людей долучилися з єдиного марафону. Я і моя команда дуже вдячні людям за це.
Тому що і вони можуть бути впевнені, що ці дрони будуть використані успішно.
До проекту долучилось чимало партнерів.
На кожній магурі є унікальне гравіювання, і тут є кожен партнер, який долучився. Я вважаю, що це дуже така приємна річ.
Завдяки цим дронам наші військові будуть і далі нищити російський флот та очищати Чорне море від окупантів.
Насамперед хочу привітати усіх нас з завершенням такого важливого проекту, важливого збору. Ми бачимо перед собою скарб. Насамперед хочемо подякувати глядачам марафону єдиних новин, телеканалам, всім партнерам, які долучилися. Завдяки вашій допомозі ми зібрали десять мільйонів гривень. Це такий дуже великий донат. І ви стали такою основою цього проекту. Ми вам щиро дякуємо. І ми бажаємо, щоб ці дрони нашим розвідникам стали такими легкими в роботі і тяжкими для наших окупантів.
Перший у світі український флот морських дронів розвивається та стає міцнішим. Марина Смолова, Валерій Рябченко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.